Я студентка програми Erasmus Mundus. Це магістерські програми, які фінансуються урядом Європейського Союзу. Студенти як з Європи, так і з інших країн, вони можуть взяти участь в такій академічній мобільності, повчитися в декількох навіть найкращих університетах Європи, не, не тільки в одному, і мати стипендію, яку не так просто насправді отримати. Цього року а, українцям видали значно більшу кількість цих стипендій, ніж минулі роки. У нас загалом, мені здається, сімнадцятеро хлопців а, не змогли виїхати на навчання. Офіс Erasmus в Україні писав листи і до Державної прикордонної служби, і до Міністерства освіти. Це, це, це все дуже сумно, тому що сімнадцятеро хлопців, які виграли такі, такі круті гранти, це гранти самого Європейського Союзу, власне, не змогли вирішити це питання, тому що позиція нашого Міністерства освіти така, що раз це не програма саме обміну, а чисто магістерські програми, то вони до України не стосуються. Були вже відрахування теж серед хлопців.